Вітаю вас! Мене звати Ірина Громова і я експерт зі зміни мислення, стану та стосунків. Зі мною жінки виходять навіть з довготривалих маніпулятивних стосунків, знаходять себе справжніх та будують гармонійні стосунки. А затяті холостяки знаходять ту саму єдину та найкращу. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ви втрачаєте себе у стосунках і як це впливає не лише на вас, але й на якість ваших взаємин із партнером. Коли ви втрачаєте себе, це відчувається абсолютно на всіх рівнях. Ви починаєте сумніватися у своїх бажаннях, жертвувати своїми мріями, відчуваєте внутрішню порожнечу та навіть втрачаєте радість від життя. Звісно ж, у такому стані стосунки перетворюються на поле битви або виживання, замість того, щоб бути джерелом підтримки та натхнення. Але є хороша новина. Усе це можна змінити. Якщо ви зрозумієте, чому це відбувається, і застосуєте конкретні техніки, ви зможете повернути свою ідентичність, навчитеся говорити про свої бажання, встановлювати кордони і, як результат, гармонізувати стосунки. Що ви дізнаєтеся у цьому відео? 5 основних причин, чому ви поступово втрачаєте себе у стосунках. Як ваші переконання, страхи та очікування партнерів впливають на ваше життя. Практики та техніки, які допоможуть вам відновити баланс, незалежно від того, в яких стосунках ви перебуваєте зараз. Для кого це відео? Для тих, хто відчуває, що стосунки стали швидше джерелом стресу, а не радості. Для тих, хто забув про свої бажання, намагаючись догодити партнеру. І, звісно ж, для всіх, хто хоче знову відчути себе сильними і гармонійними в парі. Що ви отримаєте, якщо ви додивитеся це відео до кінця? Ви зрозумієте, як визначити причини втрати себе у стосунках. Ви отримаєте практичні поради від мене, які зможете застосувати вже сьогодні, щоб повернути найцінніший зв'язок з собою. І найголовніше, ви зробите перший крок до створення стосунків, у яких ви відчуватимете себе щасливими і цілісними.
Тому залишайтеся зі мною і давайте разом розберемо цю важливу тему. І, звісно ж, не забувайте підписатися, якщо ви ще досі цього не зробили. Отже, починаємо. І перша причина втрати себе у стосунках – це ви ставите потреби партнера вище за свої. Ця ситуація виникає тоді, коли ви ставите щастя партнера на перше місце, забуваючи про свої власні бажання та потреби. Ви постійно зосереджуєтеся на тому, щоб забезпечити комфорт іншої людини, ігноруючи те, що насправді важливо для вас. Це може проявлятися насправді у базових речах, у виборі відпочинку, їжі, кар'єрних рішеннях, а також у дрібницях, які з часом накопичуються. В результаті ви починаєте відчувати втому, роздратування або навіть образу, але не розумієте корінь, справжній корінь цієї причини. Така поведінка часто корениться в бажанні втікти або уникнути конфліктів, або коли ми боїмося втратити партнера. Це створює такий дисбаланс або нерівновагу в стосунках, оскільки ваші потреби залишаються нереалізованими. Що робити? Є дуже проста, але надзвичайно ефективна техніка, яка називається список своїх бажань. Щовечора сьогоднішнього дня записуйте 3 речі, які ви хочете зробити для себе завтра. Це можуть бути будь-які маленькі дії: прогулянка, чашка улюбленої кави наодинці, читання книги, будь-що. Виконуйте хоча б одне бажання щодня, щоб поступово відновлювати зв'язок з собою та відновлювати свої бажання. Причина номер 2. Ви боїтеся втратити стосунки. Страх втрати або страх залишитися самотньою часто примушує нас погоджуватися на те, що нам не подобається, або мовчати, щоб уникнути конфлікту. Часто ми можемо приховувати свої емоції, ігнорувати незручності або уникати серйозних розмов, які здаються ризикованими. Це призводить до пасивної поведінки, в якій інший партнер визначає правила і ставить свої умови.
Цей страх, як правило, базується на обмежуючих переконаннях та програмах, таких як «я не заслуговую кращого», «якщо я висловлю свої почуття, мене залишать», «мої почуття неважливі і я неважлива». У таких стосунках ви почуваєтеся незахищеними і залежними від партнера, що веде до втрати власної ідентичності та цілісності. Якщо ви впізнали себе в цій причині, я пропоную пограти вам в чесність. Адже саме чесність є базою нашого гармонійного стану та комунікації зі світом. Що робити? Почніть з маленьких кроків. Наприклад, навчіться висловлювати прості власні емоції. До прикладу, мені сьогодні було складно на роботі, і я про це говорю. Щодня додавайте до цього свої думки та бажання. Мета цієї гри – навчитися відкрито говорити про свої потреби, не боючись осуду. Третьою причиною є те, що ви живете очікуваннями партнера. Часто люди прагнуть відповідати очікуванням інших, відмовляючись від своїх справжніх бажань та потреб. Ви можете змінювати свій зовнішній вигляд, кар'єру, стиль життя або навіть характер, щоб заслужити любов. Це створює внутрішній конфлікт, оскільки ви поступово втрачаєте зв'язок з власною сутністю. Такі стосунки стають тиском. Ви можете почуватися в пастці, оскільки партнер очікує від вас того, що вам не приносить радості чи задоволення. Ваша особистість починає стиратися, і з часом це може призвести до повної втрати себе. Я пропоную вам вправу дзеркала. Щоранку, дивлячись у дзеркало, запитуйте себе, чого я по-справжньому хочу сьогодні? Але відповідь має бути чесною, без прив'язки до думки партнера. Це допоможе вам знову почати слухати і чути свої бажання. Наступна і одна з найпоширеніших причин – це те, що у вас немає особистих меж. Відсутність кордонів дозволяє партнеру втручатися в усі аспекти вашого життя. Це може бути контроль вашого часу, вплив на вибір друзів або діяльності, або навіть вибір за вас, як і де ви повинні проводити день. Коли ви не визначаєте свої межі, ви втрачаєте відчуття контролю над своїм життям.
Невміння сказати «ні». Ця проблема йде часто з дитинства, коли ми залежимо від схвалення інших. У стосунках це виглядає як надмірне пристосування до партнера, що викликає внутрішню напругу. Що робити? Починайте вже сьогодні говорити «ні» в самих простих базових ситуаціях. В побуті, в стосунках зі сторонніми людьми і потрішки тренуйте цей навик та м'яз. Особисті кордони – це ваш китайський мур, який вибудовує вашу самооцінку та формує самоцінність. І остання причина – це ваш внутрішній стан. Коли ви не дбаєте про свій енергетичний баланс, ви стаєте залежними від партнера, як єдиного джерела радості, підтримки чи натхнення. Це створює дисбаланс, оскільки ніхто не може заповнити вашу внутрішню порожнечу, наприклад, коли партнера немає поруч. У такому стані навіть невеликі труднощі у стосунках можуть здаватися катастрофічними. Відсутність відновлення ресурсу може призводити до емоційного вигорання. Ви не відчуваєте радості від життя, а це, в свою чергу, відбивається на вашій поведінці, на ваших діях у стосунках. Що робити? Купити мій легендарний інтенсив про стан «Все починається з тебе», посилання на який ви можете знайти в шапці профілю. Всього 7 днів, і ви не тільки відновите свій стан, але й отримаєте базові та дієві інструменти по роботі зі своєю внутрішньою опорою на щоденній основі. Втрата себе у стосунках – це поступовий процес, який починається з дрібниць. Але якщо ви усвідомите ці причини і застосуєте техніки, які я дала вам в цьому відео, ви зможете повернути гармонію в своє життя. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися. Також нагадую, що ви можете придбати інтенсив про стан та, звісно ж, підписуйтеся на мій інстаграм, де я щодня даю багато корисної інформації, яка повертає до себе тисячі жінок та чоловіків. До зустрічі в наступному відео!